Як не крути, але система ECWCS одна із найнадійніших систем, яка захищає від негоди. Тому сьогодні у нас на огляді штани Soft Shell Level 5. Як і куртка п'ятого рівня, дані штани виготовлені із водовідштовхувальної тканини. І саме цей шар являється основним, і саме під нього одягається більшість інших шарів. Перейдемо до конструктивних особливостей. Для комфортного вдягання чи знімання штанів зверху і знизу присутня блискавка, завдяки яким ви можете легко знімати чи вдягати штани, будучи взутим у габаритні черевики. А для захисту від фізичних пошкоджень присутній клапан, який виконує роль також для регулювання штанів по об'єму. Окрім цього, на верхній частині також присутній велкро-клапан, який захищає блискавку від фізичних пошкоджень. Всередині поясу присутня еластична стропа. Призначена вона для надійної фіксації штанів навіть без використання ременю. Спереду штани застібаються на кнопку з блискавкою, а для того, щоб захистити блискавку від вітру, спереду присутня вставка. До речі, як і весь одяг в світі, йому властиво втрачати свій малюнок, яскравість, чи рватись, чи затиратись. І для того, щоб подовжити термін життя даного виробу, виробники використовують різні технології. Наприклад, на всіх вразливих місцях присутні додаткові шари тканини. Штани обладнані чотирма кишенями: дві брючні і дві карго-кишені. І зупинимося на карго-кишенях, бо вони використовують доволі цікаві рішення. Закривається кишеня на велкро-клапан. Дані складки розтягуються при заповненні кишені вмістом, при цьому збільшуючи об'єм. А якщо ви переймаєтеся за вміст кишені, присутня затягуюча резинка на стопері, яка фіксує горловину. Як на мене, побачивши дане відео, буде доволі тяжко обирати, чи придбати цю річ, чи ні, оскільки дані штани добре працюють у тандемі з іншими шарами екваксу. І тоді вони задовольнять ваші потреби на 100%. А тепер, як завжди, ставимо лайк і носіть якісні речі.